Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як завжди, ми на своєму господарстві. Почистили від своїх малих, тому що завтра я, не знаю, трошки буду зайнятий, мабуть. То почистив сьогодні. Кинув їсти, буряка і грану. І зараз ще хочу підняти вже трошки поїлку, тому що вони вже хребтами, вода тече, вони вже хребтами її зачіпляють, треба підняти. І цієї ночі була така халепа. Трошки поросята наші мерзли. Ну, як би сказати, на вулиці не дуже зимно, але е, виключилася лампа. Е, як видно, ось тут в мене йде так провід, я зробив ось тут. І він скаче туди на ту стіну, потягнуло за провід, і ось тут воно так виключилося і все. І вже немає тепла. Я сьогодні рано включив. Ну і зараз хочу щось придумати. Ось так її прибити вверх до стелі, щоб вони не доставали і не виключали. Уколи я вже сьогодні кабанові не даю. Ну, він так почуває себе посередньо. Ще, звісно, не такий, як ці живчик, але, але що вже не лежить. Їсть, бігає. Ну, так як я казав раніше, в суботу я планую зробити ревакцинацію від глистів. І цим, і п'єтренам. Ось так. Ну, зараз піду ще до п'єтренів. П'єтренів також я вже почистив, дав їм буряка, але вони вже його з'їли. Дав грану. Ну, зараз ще тільки поналиваю води. Тут поїлка ще в них ніби нормально ще. З тиждень, мабуть, буде так. Тоді теж потрібно трохи підняти. Ну, так ніби почувають. Ну, граби, як завжди, сидить. Ось так. Так ніби все нормально, все по-старому. Вже зроблю ревакцинацію від глистів. І з понеділка, мабуть, почну додавати премікс, той, що я показував, воду.
О, як видно, як п'ють, то ще, ще ніби нормально. Ну, вже також, можна вже і також підняти трошки. Підвішав я провід з розеткою. Вже не, не висить, так що воно, вони вже їх, його не достануть. І підняв, поїлку підняв. Зараз я покажу. Ось так. Розетку вже підняв. А то вона висіла ось так, вже не повинні достати. І саму поїлку також підняв сантиметрів на п'ять. Щось тут, щось тут десь пустила вода. Зараз поправлю, тому що я підняв його і десь воно піднімав, опускав, трошки нарушилася шланга. А це нічого не гризе капці. Тікай. Ну, це буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.